Вкотре приходжу на заробітки, обрізати садки чужі. Це я перший раз в цьому садку і дивлюсь, така, як би сказати, проблема, хочу її освітлити. Ну, давайте на цьому дереві я вже спробував його трошки обрізати. Люди відпускають від центрального стовбура отакі грубі гілки. Хочете, дивіться, зверніть увагу, грубі гілки до цього моменту, аж в кінці десь на периферії в нас урожай. Голо і пусто. Дерево їх годує, ці гілки, а вони нічого не дають. Чому? Якщо б зробити, наприклад, от, от така тут є маленька гілочка, ну, тут пеньочок зроблений, ну добре. Ось ми прирізаємо закінчення однорічна. Ось. На цій гілочці ми бачимо ось плодові бруньки, і на кінчиках гілки ось є плодові брунічки. Вона відходить від центрального стовбура. Якщо було таких гілочок тут, ну ось, ось також, ось ми її тут приріжемо. Ось, дивіться, все в плодушках. Якщо вам видно, зараз ближче підійдемо. Є тут є такі гілочки, які відросли від центрального стовбура. І ось. І вони, вони заплодені. Ось кругом плодушечки, плодушечки, плодушечки. Ось візьмемо, наприклад, хай буде, візьмемо вже за цю гілку як е, зразок, ця чи ця. Дивіться, давайте собі проаналізуємо, скільки раз ця гілка тонша, скільки раз вона бере менше соків, ніж оці шланги. І в кінці там десь, десь є, в кінці. Ну, може не в сотні разів, ну в десятки разів менше бере соків. Тобто це дерево можна навантажити отакими гілочками. Одну, ну, одну річки вони не плодять, але з них будуть дворічки пізніше. Навантажити такими гілками дво-трьохрічними, ну десь внизу максимум чотирирічні. І це дерево дасть вам крупний плід. Крупний плід. Тому що соки будуть йти на вирощування бруньок, а не на вирощування отаких шлангів. Ось таке дерево, я його обріжу і, можливо, вам покажу його обрізаним в слідуючому відео. Хочу сказати, що дуже важко таке обрізати, я вже спробував, вже викинув такі шланги. Чому? Тому що ми прибираємо е, такі гілки пусті, де, де вже урожай пішов на периферію. І нам мало що залишається. Зараз ми спробуємо зробити таку обрізку, яка б стимулювала б ріст однорічних пагонів на цьому центральному стовбурі. Поїхали.
Ось що в нас вийшло після цієї обрізки. Як бачите, багатенько з цих, як я називаю шлангів, я полишав, тому що мало, мало гілок тоненьких плодових тут по стовбуру. І хай поки що вони будуть. Не всі, правда, деякі прибрав, для того, щоб був хоч якийсь урожай. З часом, після цієї обрізки, я думаю, стимульнеться дерево, що буде пускати гілочки однорічні, а з часом вони будуть дворічні золоті гілки, такі ось з плодушечками, як тут є деякі, <clears throat> щоб дерево розвантажити і воно могло довго і щасливо плодоносити. Звичайно, це не за рік і не за два зробиться. Ще хочу показати, ось пеньки я позрізав. Скоріше їм один рік, вони вже сухі. Інколи буває таке, що з пенька вистрілює гілочка, як тут. Це добре, але навіщо годувати пеньок, якщо можна таких гілочок поналишати на стовбури без пеньків, без цього лишнього годування. Ось так виглядає це дерево. А з вами був Головань Володимир, місто Ладижин. Гарного вам дня!